По залу ходив, підходили декілька депутатів. Я вам перше кажу, з опозиції, каже: "Володимир Васильович, от заява, ми хочемо вийти з фракції". Я кажу: "Це не до мене, це до ваших керівників фракцій".
Нове блокування, нові сутички і знову вони. Тушки. Не витримали насиченого графіку і покинули лави об'єднанців ще два депутата – В'ячеслав Кутовий та Володимир Купчак. Обидва пройшли до парламенту за квотою партії «Фронт змін», на чолі якої стоїть головний об'єднанець ради Арсеній Яценюк. Один із Івано-Франківська, а інший із Київської області. У «Батьківщину» їх привів Мартиненко, запевнив нардеп-об'єднанець Юрій Одарченко. Про причини він мовчав, та й винуватці не зразу всі карти розкрили. «Батьківщина» зрадила експрем'єрку Юлію Тимошенко, яка просила припинити акцію «Вставай, Україно». Врешті актуалізував свіжими подіями свою позицію Купчак. Ну й додав, що погроз також не витримав. Скривдив же його сам Яценюк. Після голосування за закон про санаційний банк, проти якого голосувала фракція «Батьківщина», лідер нібито особисто погрожував Купчаку фізичною розправою. Раніше об'єднанець суворо до колег тушок ставився і їм після перебіжництва радив мандат скласти. Чи сам власної поради тепер дотримається, не уточнив. Його ж колега В'ячеслав Кутовий виправдовуватися не став. Та й взагалі про вихід із фракції не сказав ні слова. Першими тушками Верховної Ради сьомого скликання стали батько і син Табалови. У перший же день роботи парламенту вони просто відмовилися вступати у фракцію «Батьківщина». А на початку квітня на виїзному засіданні спікер Рибак доповнив цей список ще чотирма іменами: Віталієм Немилостивим, Ігорем Скосарем, Романом Стаднійчуком та Олегом Канівцем. До виходу Купчака і Кутового з «Батьківщини» склад ради був таким: Партія регіонів – 207 депутатів, «Батьківщина» – 95, «Удар» – 42, «Свобода» – 36, КПУ – 32. І стільки ж було позафракційних.